Всім доброго дня! Демонструю вам готовий джемпер Квітень. Я вам обіцяла показати його розкладеним на столі, щоб ви бачили всю геометрію і мали можливість зрозуміти, чи ви хочете <laughs> витрачати свій час на його створення. Загальна довжина десь 54 швидше сантиметри від верхньої точки на горловині, виходить, до низу, але він широкий і ажурний, тому коли ви вдягаєте на себе, він якби трошки тягнеться, ефективно буде десь 55-56, ви маєте це враховувати. В принципі, він зв'язаний таким чином, що коли ви його в'яжете, ви можете на себе його приміряти для того, щоб визначити довжину. У нього один центральний шов на спинці і ще шви отут понизу рукавів. Все, більше швів нема. Тому ви спочатку в'яжете оцю кокетку, плечі, росток, і це теж можна міряти, а потім ну, формуєте пройму і вниз також, ну, коротше, це можна вдягти і завжди поміряти. Так, дуже задоволена я цією моделлю. Сидить він дуже гарний, зв'язаний він з ростком, це видно. Має дуже сучасний такий силует кокона через оці такі плечі покаті і рукав, особливо коли він так трошки ще збирається. Дуже сучасний. Тому, ну, мені подобається. І це справді такий оверсайз вийшов нарешті в мене. Десь вільність облягання десь відсотків 30. Тому це такий оверсайз прям. Гарно дуже лягає ниточка в візерунках бавовняна. Єдине, що резинка абсолютно умовна, тобто вона тільки для того, щоб оформити низ джемпера, низ рукавів. Сильно тримати вона, звісно, нічого не тримає. Ну, але мені здається, що в цій моделі цього особливо і не треба, тому Ну, мене влаштовує. Я, в принципі, його таким планувала, і саме таким він і вийшов. Єдиний нюанс цієї геометрії, цієї пройми і спущеного плеча, це те, що коли ви піднімаєте руки вгору, піднімається ось цей край джемпера, і отак от він буде демонструвати <laughs> вашу талію. Тому, якщо ви там працюєте в магазині, наприклад, вам потрібно піднімати руки, щось діставати, або там <laughs> щось малювати, писати біля дошки, то, мабуть, ну, для таких випадків це не буде доречно, і такий джемпер на такі моменти краще не вдягати. Але там гуляти по берегу океану, відпочивати, десь сидіти в кафе, то це гарна історія. Для цього він цілком і повністю підходить. Ось. Ну, коротше, з рукавами враховуйте. Якщо піднімати руки, він дуже-дуже гарно піднімається. На відео, коли я на собі вдягала, я це демонструвала. Прям так реально, ну, <laughs> сильно він відкриває. Так, зараз перегорну спинку, покажу. У мене щось сьогодні <laughs> важко йде з відео, це вже не пам'ятаю, яка спроба, тому я вже стільки разів все це проговорила, що я не пам'ятаю, що я казала, що я не казала. Шов центральний, він, от бачите, да, нічого не тягне, нічого, оформлений він теж як погон, такий самий елемент. Ось він зсередини, він, ну, якби трошки грубуватий тут, але, в принципі, ну, тут він абсолютно, от, коли ви його вдягаєте, він нічого не псує. Його, в принципі, майже непомітно, якщо його не, ну, гарно висушити. Це я просто так його розклала. Так, прала я цей виріб в пральній машині на бережному режимі для в'язаних речей, для вовни, да, для шовку. І з спеціальним пральним засобом. Тобто режим має бути делікатний, пральний засіб має бути делікатний. Все інше, там прати руками, я вважаю, що це трошки занадто. Я ніколи не обираю собі такі нитки <laughs> або такі речі, такі моделі, що їх потрібно прати вручну, ну, бо у мене на це немає ні часу, ні бажання, чесно кажучи. Я вважаю, що це занадто для речей в повсякденних гардеробі, щоб з ними так цяцькатися кожного разу, <laughs> коли тобі треба їх освіжити. Ні. Тому, знов-таки, перевага цієї моделі, що ви її кинули в пральну машинку. Звісно, не з джинсами, звісно, не з звичайним пральним порошком і не на звичайному режимі, але все ж таки, ну, це не вручну. Якщо таких речей в гардеробі декілька, то, в принципі, теж не проблема. Кинули, все попрали, дістали і сушила теж не в такому розкладеному вигляді, а просто повісила на сушку для білизни, ну, просто там поклала на сушку для білизни, скажімо так. Там декілька оцих планочок були. Ось. Рукава я зробила 3 чверті. Можна їх зробити довше, якщо ви потребуєте річ з довгими рукавами. Мені зручніше 3 чверті, тому що я завжди отак рукав підсмикую. Навіть в зимових теплих речах я все одно <laughs> тягну його наверх, навіть в кардіганах. Я навіть куртку намагаюся завжди рукав кудись підсмикнути. Тому я не хотіла, щоб у мене ось тут було занадто багато, і вирішила зупинитися на 3 чвертях. Так, що вам ще розповісти? Узори, візерунки, да, на тулубі і на рукавах виконані за однією тою самою схемою. Вона є там під відео, декілька разів я її додавала. В принципі, ви можете всі ці схеми побачити. Єдине, що ось на цьому рукаві, ось цей рукав, бачите? Ні, не цей. Цей, правильно, да, ось цей. Отут я зробила його так само, як тут, тільки не додавала оцей нижній ланцюжок і оці 4 петлі. Ну, тому що мені достатньо було довжини вже. А на цьому рукаві я вже переплутала і зробила інше чергування. Послід, бачите, тепер у мене тут ось цей візерунок спочатку, <laughs> а цей в кінці. Ну, але це така тепер у мене буде і ця Родзинка цього джемпера. Якщо б я вам не показала, ви б жодного точно б цього не побачили. Ну, але це прикольно. Я не стала перев'язувати, воно не псує і додає певної індивідуальності, тому я не бачу, ну, не бачила необхідності це переробляти. Мені він і так здається абсолютно бездоганним. Коротше, моделлю я цією задоволена. Якщо ви з урахуванням всіх нюансів розумієте, що вам вона також підходить, то ви можете її виконати. Є повний опис, як це зробити, навіть з кількістю петель. Тобто я там все демонструвала. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.